Мир вам, дорогі брати і сестри. Вже як традиційно це вдруге, хочу перед проповіддю запитати вас, що для вас сьогодні добрі новини? Або які добрі новини порадували б вас сьогодні? І перейдемо до тексту. До Римлян, перший розділ, 16 вірш. Послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, 16 вірш. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові». Можете займати свої місця. Отже, послання апостола Павла до римлян. Цей лист Павла був одним із останніх. Одним із останніх послань, які він адресував церкві. Цей лист був написаний в кінці третьої місіонерської подорожі в Греції. І важливо підмітити, що Павло ніколи не був в Римі. Він перед цими віршами, перед цим віршем, який я читав, Павло говорить, що він хоче навістити римлян. І хоч з віршів, які стоять перед моїми, які я читав, зрозуміло, що він дуже хотів їх побачити і поділитися з ними вісткою про Христа. І як ми всі знаємо, Павло все-таки попав в Рим, хоч частково не по своїй волі. І коли Павло писав цього листа, він ставив перед собою три цілі, три мети, які мав Павло, коли писав цього листа до римлян. І першим найбільш очевидно було те, що він писав їм про те, що хоче їх навістити. Друга річ, яка є центральною послання до римлян, це те, що він виклав повністю і максимально деталізовано, це те, що це звістку про добру новину, яку, власне, він проповідував своїм життям, яку проповідував своїми словами. І останнє таке не сильно очевидне, це, про що хотів також писав Павло в посланні до римлян, це конфлікт між юдеями-християнами і язичниками-християнами. Отже, якщо підсумувати ці всі цілі, які мав Павло перед собою, то головна тема послання до римлян – це Євангеліє, або ж добра новина. В 16-му вірші я вже читав.
Оце так коротко про послання до римлян. Думаю, що я ще буду далі говорити там трошки по ньому. Але чи відповіли ви на питання, що для вас сьогодні добрі новини? Я думаю, що для кожного з нас добрі новини різні. Хоч нас, українців, об'єднала надія на одну добру новину про перемогу, але які добрі новини є для церкви сьогодні? І хочу говорити про Євангеліє, те, що потрібно церкві. Євангеліє – те, що потрібно церкві. Або добра новина – це те, що потрібно церкві. І буду сьогодні говорити про дві речі, які стосуються доброї новини. Перша – це добра новина, це те, звідки потрібно черпати сили християнам. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім Геленові. З чим у нас усіх асоціюється Рим? Можливо, з фільмів, можливо, з історії. Я думаю, що Рим у нас усіх асоціюється з силою, з владою, можливо, з перемогами. Павло говорить, пише, точніше, християнам в Римі про силу. І ці люди чітко усвідомлювали, що таке сила з фізичної точки зору. Але Павло говорить їм і нам сьогодні, що Євангеліє – це сила духовна. І, можливо, не знаю, хто чи бачив з вас хтось фільм, який називається «Гладіатор». Суть фільму в тому, що великий полководець, який завойовував для Риму всю Галію і всі країни, один час, коли імператор змінився, став рабом. І той рабовласник, який його мав в наймитах, говорить йому: «Всі ми помремо. На превеликий жаль, ми не вибираємо смерть, але ми можемо зустріти її достойно, щоб нас запам'ятали як чоловіків». Це він говорить з точки зору сили фізичної, цьому гладіатору, які боролися за своє життя в Колізеї, з левами, з іншими людьми. Але сила, що дає зустрітись з будь-якими випробуваннями або з будь-якими викликами, або ж навіть з тою самою смертю християнам, це Євангеліє. Тому що тільки Євангеліє дає нам силу спасіння. Ми бачимо в цьому тексті, який я читав, Павло чітко говорить про те, що спочатку юдеєві, потім Геленові і іншим. І Я ніколи не звертав увагу до того, як почав готуватися до проповіді, що послання римлянам містить в собі 16 розділів. І з цих 16 розділів 11 розділів Павло присвячує тому, щоб показати те, що Бог робить для людини. І тільки вже у 12, 13, 14 і 15 він говорить християнам те, що вони повинні дати у відповідь свого роду на ту роботу Бога, яку він робить. І всі свої листи Павло будує таким чином, щоб спочатку говорити про те, що Бог робить для людини, а потім вже говорити про те, що людина повинна зробити відповідь. Крім послання Галатам, здається, там, тому що там вже в 6 вірші він вирішує проблеми тієї церкви. І тому, коли я втрачаю сили, або мені здається, що життя накриває мене, або якісь певні обставини важкі в мене в житті, я повинен собі завжди нагадувати добру новину, що Христос, Він прийшов в цей світ, Він жив як людина, Він мав багато потреб, Він страждав як людина, Він помер на хресті і потім воскрес. І це я завжди повинен собі нагадувати. І завжди пам'ятати, що життя Ісуса, воно починається доброю новиною про те, що Він Еммануїл, що означає з нами Бог. Він приходить в цей світ, це добра новина. І потім Ісус воскресає, це також добра новина для нас. І ця блага вістка повинна завжди нагадувати нам, що ми можемо боротися з гріхом або з викликами, які є в нас в житті. Ця блага звістка повинна допомагати нам в цьому. І до Єфесян в 6 розділі той же Павло звертається. «Нарешті, мої брати, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його». Отже, добра новина – це той колодязь, з якої християни повинні черпати свої сили, духовні сили. І це той колодязь, до якого християни повинні прагнути. Отже, а наступна річ, про яку хочу говорити сьогодні, це, що є важливим в добрій новині, це її проголошення. Проголошення доброї новини. Отже, це 8-й вірш з першого розділу. Отже, насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світу. Це він говорить до римлян, до людей, які, можливо, не бачили Павла. Людей, можливо, які не бачили ніколи місіонерів. Тому що яким взагалі чином віра християнська зародилась в Римі? Ми знаємо, що Рим був центром всього Римської імперії, і, скоріше за все, ніхто з євангелистів, або той самий Павло, ми розуміємо, що не був, але, скоріше за все, там нікого не було. І у своєму зверненні на початку Павло говорить не до конкретної якоїсь, ми зазвичай в Галатам, наприклад, він звертається до церкви в Галатам, а от тут в Римлянам він звертається до християнської спільноти. І, скоріше за все, частково відповіддю на питання, як же ж віра зародилась в Римі, є той факт, що відвідувачів, які в Діяннях другому розділі пише про відвідувачів, які слухали в День П'ятидесятниці проповідь Петра, можливо, деякі з них були наверненими, які там, ми знаємо, 3000 людей покаялося. Можливо, з них дехто приїхав потім в Рим і вже в Римі звіщав цю добру новину. Отже, ми розуміємо, що не хтось, скоріше за все, не хтось з євангелистів або місіонерів розповсюдив християнську віру в Римі. Скоріше за все, це були звичайні люди, які почули добру новину. І в Діяннях 4 розділі 31 віршем пише: «Як вони ж помолились, затряслось те місце, де зібрались були, і переповнились всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже сміливістю». Перша церква присвятила себе молитві. І християни знали, що не можуть жити вірою без неї, без молитви. І Френсіс Чан в своїй книжці «Послання християнам» пише: «Якби Бог не зійшов на них Святим Духом, вони ніколи не змогли б виконати місію, яку Він їм доручив». І я думаю, що нам варто брати приклад із першої церкви. Починати звіщати Євангеліє з молитви. Починати звіщати добру новину з молитви. Молитву за тих людей, які, можливо, шукають Бога. Молитву за тих людей, які, можливо, не шукають Бога, але їм, ми розуміємо, що всім потрібен Бог. І ми повинні молитися за те, щоб Бог давав нам сміливість говорити Євангеліє, ділитись Його благою звісткою. І ми повинні розуміти, що розповсюдження благої звістки – це повеління самого Ісуса. І Висновок цілої проповіді. Євангеліє – це те, що потребує церква. Бо з доброї новини ми черпаємо сили. І також добра новина – це те, що ми повинні розповсюджувати і чим повинні ділитися. Тому хай Бог благословить нас кожного розуміти, що Євангеліє – це для мене, Євангеліє – це мені. Амінь. Будемо молитися.